Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про програму доступної іпотеки єОселя. З 1 серпня 2023 року передбачаються зміни, які я зараз більш детальніше вам розкажу. Взагалі хочу нагадати, що з середини жовтня 2022 року стартувала дана програма, відповідно до якої іпотечний кредит під 3% змогли отримати військові, правоохоронці, педагогічні і медичні працівники, а також науковці. Також з початку 2023 року обіцяли, що доступна іпотека стане відкритою для всіх українців, які захочуть та зможуть взяти кредит на придбання житла під 7% річних. Тож з 1 серпня 2023 року запускається ще один етап державної програми єОселя і збільшується кількість громадян нашої держави, які зможуть скористатися та відповідно придбати житло. Ветерани війни, учасники бойових дій, внутрішні переселенці, які змушені були переїхати через війну в більш безпечні регіони нашої країни, люди, які не мають власного житла, зможуть подати заявку через застосунок «Дія» та отримати іпотечний кредит під 7%. А всі інші категорії позичальників також залишаються у даній програмі. Цю інформацію надала міністр економіки нашої країни. Зокрема, подати заявку на участь у програмі з 1 серпня 2023 року зможуть ветерани війни та члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, а також сім'ї загиблих, померлих захисників і захисниць нашої держави, інші громадяни України, які не мають власної житлової нерухомості або власності яких менше ніж 52,5 квадратних метра для сім'ї з однієї особи, якщо це одинока особа, та додатково 21 квадратний метр на кожного наступного члена родини за виключенням житла, яке знаходиться на тимчасово окупованій території. Хочу нагадати, що дану програму реалізує Міністерство економіки України, Міністерство цифрової трансформації та Укрінжитло. Також банками-партнерами єОселі є Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Глобусбанк та Скайбанк. Та ще обіцяють приєднаються декілька банків-партнерів, які зараз знаходяться на стадії інтеграції із Дія та вже зовсім скоро долучаться до реалізації програми. Цю інформацію також надало Міністерство економіки України. Також зазначені мною категорії громадян зможуть взяти участь у програмі «єОселя» на наступних умовах. Фіксована річна ставка у гривні 7%, перший внесок від 20%, термін кредитування до 20 років і придбати можна квартиру у будинку, який будується або не старшому за 3 роки на момент укладення договору. Якщо ж людина захоче придбати житло, що будується, ви зможете це зробити лише у забудовників, які є акредитованими банками-учасниками програми. Також в ухваленому рішенні уряду передбачаються наступні зміни до програми доступного іпотечного кредитування «єОселя». По-перше, збільшується перелік територій, на які буде розповсюджуватися програма. Тепер вона також буде доступна на територіях Харківської, Запорізької та Херсонської областей, які не перебувають в окупації та на яких не відбуваються активні бойові дії. Також до категорії військовослужбовців та силовиків, які можуть взяти іпотеку під 3% річних, також ще додали детективів і старших детективів Національного антикорупційного бюро, осіб рядового і начальницького складу, Державного бюро розслідувань, детективів та осіб начальницького складу Бюро економічної безпеки. Для тих військових та силовиків, які внаслідок поранення під час бойових завдань отримали першу, другу групу інвалідності та втратили свою посаду, зберігається право на компенсацію відсоткової ставки за рахунок держави до рівня 3% річних. По моделях фінансування будівництва житла виключено попередні договори та договори, по яких не відбувається реальний перехід майнових прав до покупців. Отже, такі зміни у нас запрацюють стосовно програми іпотечного кредитування «єОселя», починаючи з 1 серпня 2023 року. Якщо ж ви належите до тих категорій громадян, про які ми тільки що з вами поговорили, відповідно, майте на увазі, що така програма діє в нашій країні, та якщо ви маєте потребу, можете, звичайно, звернутися. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, задаєте питання. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами та актуальними новинами в нашій країні і обов'язково бережіть себе та свої родини.